Яка красива дівчинка сидить. Сидить, поскулює. В неї ще е, дійствує, а, як, як це воно називається? Обезболююче. Обезболююче. Їй зробили укольчик обезболюючого. М, І вона зараз ще слабо соображає, бо тільки забрали з наркоза. Вона прям, прям там о, хорошо отошла. Е, І готова була навіть на своїх лапках е, йти до машини. Просто в- її трохи пошатувало. І вона так ще себе злякано почувала, то я її на ручках несла. У машині сіла, вона е, потім встала, хорошо себе почуває. Я м, дуже рада. Ось. Зараз сидимо, е, гріємо машину. Я возле неї там посиділа, трошки погладила її, пошкодкала, бо вона дуже піщала. Потім ми собачок в окно подивились трошки, а тепер уже сидимо, машинку прогріваємо і вже зараз будемо їхати додому.